Привіт, друзі, я Лугун Роман, ви на каналі Адреналін. Вівторок, 15 січня року Божого 2019, слава Богу, дожили до нього, дай Боже дожити до 2020, 2021 і так далі, і так далі, серед баба в криміналі. Коротше, друзі, ми сьогодні копаємо за Андрієм, другом і побратимом. Копаємо аськами, копаємо в лісі, копаємо взимку по снігу, коротше, робимо все, щоб нічого не знайти. І всупереч цьому всьому, але згідно моєї теорії і здоровому мисленню і логіці, знахідки є, 20 хвилин може. І я в лісі знаходжу 2 копійки, чудово, аж блистять. 54 рік, просто штемпель, 54 рік, до реформи, перша знахідка є. Ми в лісі, ми, звичайно, вздовж ярів. Сьогодні знову будемо підтверджувати, бо спростувати теорію вже не вийде, бо вона вже підтверджена. Будемо продовжувати підтверджувати теорію, що всі найкращі знахідки в лісі, всі найкращі знахідки вздовж якихось орієнтирів. Доріг, рік, ярів і так далі, горбів і тому подібне. Все, пацани, цей коп має бути фартовий, тому що вчора щось сталося, дивіться. Ось така фігня, друзі. Завтра зібрався йти на коп. І бачите, стояв на базарі, купляв м'ясо котам. І на мене насрав горобець. Уявляєте, що я зараз навіть не стираю. Уявляєте, що я завтра знайду? Така фігня, малята, завтра буде крутий коп. Ну що, ви бачили, так? Ви бачили, як мене цей горобець зробив. Ну, може то не той горобець, або не тим насрав. Не то їв перед тим, бо щось нічого нема. Від того, як я останній раз включав камеру і до цього моменту пройшло десь хвилин 40, і от перша знахідка. Це один крейцер. Він буде в гарному стані. Я підозрюю, що так, це є один крейцер, там рельєфчик гарний. Лише вам там здається, що це він у трупак, та, але він там в таких окисах, не окисах, а такому нашаруванню. Не знаю. Він теплою водою знімається, там рельєфчик гарний. Ще знаходив одну копійку після реформи. Року я так особливо не бачив, 72-й. 72-й, тому це в мене третя монетка. Пусти, курва.
Це у мене третя монеточка. Коп має бути вдалий по-любому, бо я сьогодні знову обмундирований в цю кацабайку безрукавку від мого друга Дмитра. Діма, привіт. Зараз розкажу про цю курточку. Давно собі хотів схожу курточку, купив. Власне, на коп. Чому таку? І де я її купив, зараз розкажу. Окей, погнали наші городських. Горобець не на того насрав. Горобець, певно, помилився.
Треба до цей ворона сразу.
Значить, я вам щось показую, а ви мене виправляєте і кажіть, ти не розумієшся. Коротше, камрад знайшов колечко, думав мідне. І ми почистили, воно срібне. Із емалями, і з узорами.
Має насічки, то має.
Має насічки крапочки. А ну, так, я не знаю, що ви. А ну, щось кажіть по ньому. Зробиться, звичайно, кращі фотки. Отут ширше спереду, тут вужче. Срібло, так, з середини видно білий якийсь поясочок. Я навіть не знаю, що там камера знімає. Не видно, сніг відбиває. А потім може і гарно видно буде. Срібло, блін, 90%. Просто і емалі. Я підозрюю, що це джекпот. Кажіть все, що про нього знаєте, камради. Чим більше скажете, тим воно дорожче. Продаш? Якщо гарна ціна?
Та за чому ні?
Ну, каже, що продасть. Або 19 лютого скоро.
Яка осеню теж теж.
Давай, фокусуй. 19 лютого не за горами, він прийде на день народження, принесе за кольцо. Я думаю, що це крутяк. Що ж, вітаємо. Так, тримай. Побачимо щасливу руку. О, це щаслива рука щасливої людини. Добре, що не той палець.
Та я що?
Так, інтрига, інтрига, капець. Що означає, друзі, залазити туди? Так, маленька порада, перш ніж витягнути. Значить, вон там у нас знову ярочок, там вгорі дорога. Коли ходиш по лісі, ти не повинен бачити ніяких кущів, ніяких пеньків, ніяких оцих дерев, ніяких гілок. Знаєте чому? Тому що коли отут прощолкали срібний кошельок, цих гілок тут не було. І тоді, коли середньовічний перстень срібний загубили, що Андрюха знайшов, цього дерева тоді там не росло. Тому ви не повинні бачити оце, вам не повинно нічого заважати. Голе місце, голе чисте місце.
Для вас має бути тільки рельєф, куди люди ходили. І так от, бачите, такий схил, там дерево, туди, і там багато смирічок, ялинок. Сюди нормальна людина не мала йти. Ну це стосується нормальних, бачите, ну, а от таке, як я. Ну, коротше, був серйозний сокирний сигнал і копнув сокиру. Ні, пацани, ви бачите, що це? Це у нас спис. Я йду його почищу і покажу вам перший мій спис. Моє життя вже не буде ніколи таким, як було до цього моменту. Воно розділилось на до і після знайдення цієї фігні. Моє серце розбито. Я не просто так сказав фігні. Серце моє розбито, тому що це не спис. Це якесь гімно. Горобець помилився. Це якась, пацани, фігня, я схожу находив. Це щось з сільськогосподарської техніки. Повно хрена тут в лісі так глибоко. Ну, прикольно, не би було. Да. Шкода. Я його заберу, на всякий випадок. Влом не викину, а хай буде. Який ножичок?
А той, що я знайшов вперше.
Не.
Та давай знімеш то все.
Штик-ніж? Не буду знімати. Точно такий самий вломаний штик-ніж, як я, пацани, знайшов. От, знайшов я розломаний дзвоник мідний. Ти знайшов 67-й, 2 копійки. Що ще? Підкова. Я підкову.
У мене менше.
Ну, то в мене це, бо я більший. Я серйозний пацан. Підкову. Там, бляха. Ага, кошельок. Значок з дядя Володію. Хер лисий. Хер лисий. О. Що? А чого горобець насрав? Чого на мене горобець дурно насрав?
Ти йому не сподобалось?
А за це можна спитати вже, блядь. Просто так насрати. Не люблю, як хтось так, блядь, на мене просто так сере, пацани.
Ляпнув, о?
А?
То якби голуб ляпнув.
Корова? То якби слон насрав на мене, ото я би знайшов, ні? Болванку алюмінієву. Не дротики алюмінієві, болванку! Що, друзі, печемо 2 години в мене. У нас Подкова. Був чудовий пробочний сигнал. А? Ну, бляха, круто. Був чудовий пробочний сигнал. Я так листя ногою. Фах. І отак мені, я думав, пробка заблистіло. Думав, пробка. Отак ще снігом було прикидано, так? Гривня.
Гривня серед лісу гривню, ні? Цілу. Це нормально, гривня це вже трошки добре.
Вам не треба ходити.
Ну, ходячка. Ні, до мене малі колекціонують, то вже там по пів копілки мають. Я навпаки розмінюю. Я вже в всіх магазинах зібрав. До речі, підкажіть, я щось нормально роблю чи ні? Коротше, я розмінюю, збираю всі оці гривні. Старі. Я знаю, чи воно мені пригодиться чи ні. Тобто діти збирають за мої гроші. От, друзі, купив я собі цю курточку. Там. Це вітровочка серйозної фірми. Непродуваєма. Чому я вибрав червоного кольору? В принципі, хотів жовто-гарячого, такого сонячного, але не було. Взяв червону, бо щоб не видно було. Якщо хтось хоче, щоб його не було видно, там ще щось, то я навпаки, щоб мене було видно. Йду в ліс, інколи сам, тому... Окей, друзі, така куртяк. Зраджуємо своїм правилам, попробуємо перевірити. Тут все всіяно такими дорогами. Ми вийшли випадково на це, віддалились від яру. І все, тут не побачите, але все тут все так просто мереживо доріг. Ми тільки сюди зайшли і тарам! Без сокири я сьогодні не піду, правда, не та сокира, що хотілося. Але сокирка є. Вечірній ліс, він красивий, наповнений новими звуками, ніж ті птахи якісь вилетіли. Сова літала. Що, друзі? Не наївся, не налижешся, нема сьогодні. Нічого. Скажімо так, я сьогодні не знайшов нічого. Знайшов якусь бухточку мідного дроту. 10 копійок після реформи. Все. Все, нічого не знайшов, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Йду, певно, увалю Андрюху, заберу кольцо. Моє місце і кольцо моє. Більше користі буде грабанути, а яка гарна пташка, грабанути Андрюху і цей. І попросити, щоб він нічому нікому не казав. Гоню. Все, пацани, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Довгі, многі і благі літа тим, хто мене любить, тим, хто мене не любить. Довгі і без успіху, і без процвітання. Хай живе довго, але не весело. Будьмо здорові, друзі, пиймо до дна. Погнали.